Привіт-привіт усім привіт, друзі! Ви на каналі Платтятерапія, мене звати Юля і запрошую вас до перегляду. Сьогодні ми з вами будемо кроїти і шити ось таке плаття, як на мені, це сукня гольф. На каналі є дуже багато уроків сукні гольф, і це відео як нагадування про те, що не обов'язково гольф має бути повсякденним. Це також може бути новорічна сукня або сукня до різдвяних свят. Роздивляємось плаття, я вам розкажу деталі, ну а далі ви побачите викрійку. Тут тканина досить таки незвична і цікава. Ось таке плаття. Має розріз з одного боку, для того, щоб було зручно ходити, ну і оскільки це плаття до свят, тому воно дуже вишукане, елегантне, закрите, а ось ця деталь придає деяку таку родзиночку цьому образу. Я одягла високі підбори, бежеві чобітки, універсальний варіант для того, щоб подовжити ноги і зробити силует більш витонченим. Також сюди підійде чорне взуття, червоне взуття і взуття кольору бургунді. Але найкраще поєднання – це бежевий або чорний колір саме до червоного. Тепер стосовно тканини. Тканина, вона гофрована. Це іде гофре, тут іде і люрекс, і блискітки. Друзі, я і далі буду давати рекомендації на рахунок блискіток. Ці тканини бажано прати вручну, в тазику, в ванні, тому що блискітки можуть потрапляти в барабан пральної машини і потім залишатися на інших речах. Ну, новорічні свята вони пройдуть швидко, тому будьте уважні до ось таких деталей. Звісно, що ці блискітки можуть частково осипатися, але то нічого страшного, в новий рік ми готові до того, що все кругом блискуче та блистить. Ну що ж, гайда до перегляду і нагадую вам, що в описі під цим відео є посилання на уроки сукні гольф, які більш будуть детальні і більш там буде пояснення, ніж в цьому відео, ну тому що тема повторюється. Не забувайте про ваші вподобайки. Привіт! Сьогодні я покажу вам, як пошити дуже швидко новорічну сукню. Для цього вам знадобиться, звісно, що тканина така тематична. В мене це ось таке гофре. Оце ширина тканини, ось це довжина. По довжині вона майже не тягнеться, дуже сильно тягнеться по ширині. Виворітня сторона у неї гладенька, як ви бачите, а з цієї сторони шимер та люрекс. Тканина в цілому не колюча і досить таки тонка. Друзі, це фасон плаття в обліпку. Якщо ви не носите такі сукні, то звісно, що маєте обрати для себе інший якийсь фасон. Це плаття в обліпку, тому ми шиємо його зовсім без прибавок. Отже, Що нам потрібно визначити? Для початку ми визначаємо свій об'єм грудей і стегон. І яке число більше. Те число ми відміряємо, ось кромка, більше число від кромки рівно по ширині. У мене просто тут зі згином тканина, бачите? Ось ширина від однієї кромки, оце кромка називається, ми відміряємо рівно більше число. Якщо у вас обсяг 100, то відміряємо 100. Зрозуміли ви? Якщо 120, відміряєте 120. Тому що дівчата люблять різні фасони. Хтось полюбляє в обтяжку, хтось не полюбляє сукні в обтяжку. Довжина може бути як довгою, так і короткою. Якщо це довжина за коліно, ну це в середньому ми беремо 110 см тканини по довжині. 130 – це вже прям так міді-міді. Ось таким чином я складаю, щоб було легше, і відрізаю. Оце той об'єм, ось бачите, згин, в який ви маєте поміститись. Ви, не я. Тому що ми всі різні, і кожен шиє на свої мірки. Ось таким чином. Весь об'єм ви розрізали ось тут посередині. Пілочка, передня частина плаття, і те, що знизу, нижня частина плаття, спинка. Тепер ми що робимо? Ми складаємо зі згином по центру одне на одного ці дві половини. Для чого ми так робимо? Для симетрії, щоб вам не вирізати окремо. Один виріз для рукава або ж пройму та інший. Це для тих, хто взагалі ніколи раніше не шив. Ось таким чином ми викладаємо. Одне на одне. Враховуйте те, що тканина дуже еластична і тягнеться. Тому в даному випадку, оскільки вона еластична, ми шиємо без прибавок, тобто ми не даємо сантиметри припуски на шви для того, щоб сукня ідеально сиділа по фігурі. Це працює саме з еластичними тканинами, друзі. Вони бувають різні, тому враховуємо коефіцієнт еластичності тканин. Таке дуже цікаве відео є на каналі. Я про цю тему вже неодноразово вам говорила, тому посиланнячко знайдете в описі. Ось таким чином все ви склали. Зараз ми викроїмо горловину, скіс плеча, лінію пройми, талію і рухаємось далі. Швиденько повторюємо все те, що в базовій основі. Друзі, всі заміри – це ваші мірки, не мої. Ми шиємо так на будь-який розмір, тому що ви індивідуальна людина і знімаєте з себе мірки. Зараз я озвучую свої цифри, ви підставляєте свої. Ну або якщо у вас схожі параметри, можете спробувати пошити по моїм міркам і подивитися, щось із того буде. Отже, найперше, це ми беремо ширину плечей по спинці, це число ми розділяємо на 2, тут я від згину беру 19 см.
Наступне число – це виріз горловини. Отже, по ширині це 8 см, по глибині 4. І вимальовуємо ось таке напівколо. Можна взяти більше, можна взяти менше, в залежності від форми горловини. Далі тут ми опускаємось на 3 см зверху вниз і потім з'єднуємо оці дві точки. Далі ви знімаєте висоту своєї пройми, неодноразово показувала, що це можна навіть зняти з готових речей, щоб подивитись, яка вона у вас є. Тут приблизно я беру 20 см від верху, проводимо лінію. І з цієї точки ми опускаємо лінію ось сюди вниз, за цією. Далі приблизно 2,5 см по діагоналі проводимо ось таке напівколо. Тут ми лінію пройми ось цю розділяємо на 2, сюди забираємо пів сантиметра і плавною лінією виводимо. Це все є в уроці базова основа, більш детально по вашим міркам. Далі висота до талії, індивідуальна мірочка, тут я буду брати 41 см. Це ваша мірка по спинці, висота в залежності від зросту. Провели лінію, ось вона. І наступна лінія – це висота бедра. В мене бедра досить таки низькі, це плаття я буду шити для продажу, тому тут беремо середньоарифметичне, те, що я шию на продаж, 22 см. І проводжу лінію. Тепер талія вся розділяється на 4 і ставимо ми тут число. Тут я візьму 19 см. В середньому мірка розміру відповідає лінії плеч. Якщо по плечам 19, то й по талії ми беремо 19, да? Для отаких суконь в обтяжку. Тепер звідси ось так сюди, звідси лінія пішла сюди. І оскільки ми з вами не квадратні, не трикутні, то не може бути у нас ось таких гострих ліній, як на малюнку, тому всі лінії ми, як завжди, змягчаємо і округлюємо. І тут можна вирізати. Зараз я до себе ближче підтягую. Поки що пілочка спинка в нас однакові. Оскільки ми працюємо з трикотажем, то тут немає ніяких у нас ні плечових виточок, нічого такого. Далі лінія талії, я просто кручу, щоб мені зручно було, щоб мені з руки, щоб мені було з руки. Да, і пішло вниз. Далі ви можете завузити сукню донизу або залишити її прямою, в залежності від фасону. Ми можемо додавати розріз в боковий шов, і ми можемо ось лінія бедра, і ми можемо знизу <clears throat> Ось тут знизу виробу до лінії бедра завузити. Ми тут можемо взяти 3 см і отак от проводимо цю лінію, трохи завузимо і там зробимо в шві розріз. Пам'ятаємо, що гострих кутів немає, тому тут лінії робимо більш плавними. Низ потім можна буде відкоригувати. Так, це ми з вами робили одинаково пілочку і спинку. Тепер спинку залишаємо в спокої. З пілочкою ми працюємо, друзі. Якщо ми хочемо виріз, наприклад, глибокий, то потім ми його будемо обробляти обтачкою. На каналі є відео по різним формам горловини. Посилання на нього ви знайдете в описі. Тут ми робимо стандартну горловину, оскільки це в нас сукня гольф. Ми для гольфа беремо не більше 6 см ось звідси. Опускаємось нижче, проводимо лінію 6-7, не більше. І потім отак напівколом. На пілочці я роблю завжди мінусовий баланс, щоб плече не з'їжджало в сторону спинки. Ви можете так не робити, це я так роблю. Зрізала, бо побачила. Тепер поглиблюємо нижню частину пройми нашої пілочки. Приблизно візуально розділяємо це число на 2 і оцю частину отак теж на 2. І тут поглиблюємо ось цю частину десь на сантиметр. Ось саме в цьому місці. Якщо вам так складно, ви не можете від руки це все покроїти, ви можете використовувати готові викройки, ви можете використовувати старі свої речі для того, щоб по ним зробити таку викройку. Готово. Наступний крок, ну, можливо, знадобиться тут ще більше приталення, то можна буде робити ось так талієву виточку. Ну, я не думаю, що вона тут необхідна. Наступний крок – це ми з вами вирізаємо рукав і горловину для нашого гольфа. Рукав надзвичайно є просте відео на каналі. Базова основа рукава. Ось вона в мене є. Безкоштовне відео дуже класне є на каналі. Посилання на нього ви знайдете в описі. Щоб я знову одне й те саме не розповідала, друзі. Так, і рукав ми робимо довгий, самий звичайний. Зверніть увагу, що тут кромка, бачите, ось як така трохи горбата була. Але то нічого страшного. Ми викроїмо і так. Все ми кроїмо по ширині тканини, бачите? Все по ширині. Два однакових рукава, оскільки в нас дві однакові руки. Ну, більш-менш однакові, бо ми люди. Тут я дивлюся так, щоб мені поміститися. Рукав можна робити трішки вужчим. Як ми робимо вужчий рукав, якщо в нас викрійка, оця викрійка, це в нас більш для нееластичної тканини. А ми просто отак от зміщуємо, бачите, отак, по цій ширині.
Вимальовуємо отак отут контур. Рукав я роблю довгий. От сукня гольф, вона має бути з довгим рукавом. І рукав ми можемо зробити ось такий от довгий, навіть довший, ніж ваша базова основа, ну буквально там на 3-4 см. Да, і все. І тут завузимо його так, як і в базовій основі. Ось таким чином. Потім я виріжу, підкоригуємо ще під передню частину рукава. Це все насправді дуже легко робити, коли у вас є ваша вже відпрацьована викрійка. Як я вже сказала, там в мене трошечки погорбячена коло кромки тканина, тому я стараюсь максимально її обрізати. Оскільки тканина дуже еластична, то це мені зробити вона дозволяє. Рукав, якщо ми там не робили прибавку, то на рукав ми завжди робимо прибавку до об'єму своєї руки. Це завжди желізне правило для всіх тканин. Ну, хіба що там може бути якась супереластична сітка. Так, і тут я ще завужу рукав. Тепер ми розгортаємо. У нас є передня частина рукава, бачимо її? Ось вона. І ось по ній оце все лишнє ми обрізаємо. Це для того, щоб в розворот не кроїти рукав. Ну, трошечки попрацюєте ось таким чином. Все. І маркуємо обов'язково викройку зі зворотньої сторони, я завжди роблю ось таким чином. Тепер в нас залишилась горловина. Горловина гольф. Вона може бути як з двох частин, так і з однієї. Обирайте, як вам простіше. Новорічна сукня – це сукня на один раз. Ну, може на два, ну максимум на три. Тому варто на неї витрачати купу часу, я не знаю. Треба це робити чи ні. Якщо хочеться, то можна. Ось в мене залишився ось такий шматок тканини. От скільки є, така й буде висота горловини. Більш-менш він має бути рівний, він дуже тянеться. Єдине, що тут має бути смужка, має бути ось так рівно. Тому з вивороту зараз я викладу її, бо з лиця це досить складно зробити, воно відблиски такі пускає. Пускає бісики. Так, і горловина це в нас для гольфа завжди в об'ємі десь 44-45 см. Такий стандарт, якщо це з одним швом. Десь так ми і робимо. Для еластичних тканин, друзі. Так і є. Тут 44 см. Все, зробили з одним єдиним швом. Тут я підрівняю.
Отут потрібно буде зшити. Все. Залишків, як таких тканини, в нас майже не залишилось, там чуть-чуть того, що в мене було. Тепер ми починаємо з вами зшивати плаття. Значить, що ми робимо? Ми горловину зшиваємо отут, можна прямою строчкою. Туди-сюди два рази прострочіть. Ну, або можна зшити на оверлоці, або еластичною строчкою. Далі вивертаємо на лице після того, як зашили, і прасуємо праскою. При посадці рукава на голівці ми ніякого не робимо, оскільки це в нас трикотаж, в цьому немає ніякого сенсу. Ми відразу зшиваємо сукню. Значить, ми розгортаємо, кладемо лицем до лиця і зшиваємо плечові шви. Бокові шви я не зшиваю. Я потім, після того, як зшиті будуть плечові шви, ось таким чином, в відкриту пройму, це називається відкрита пройма, коли в нас боковий шов не зашитий, ми беремо рукав, на передній частині в нас хрестик, бачите, відмітка. І ви, притуляючи отаким чином рукав, пришиваєте його в пройму. Потім складається виріб і зшиваються бокові шви. Якщо ви хочете зробити розріз в боковому шві в одному, то ви одну частину плаття зшиваєте повністю, а іншу просто робимо обробку і тоді зшиваємо прямою строчкою, не зашиваючи оцю частину, де у вас буде розріз, друзі. Таких відео теж на каналі дуже багато. Це зараз коротко про те, що вже є на каналі. Плаття гольф є на каналі з виточками навіть, хочете робите, хочете не робите, в залежності від тканини, на нього буде посилання під відео. Тому що цей матеріал, він на каналі є дуже давно, в різних варіантах. І такий гольф, і сякий гольф. Це я вам показую, щоб ви не боялися нарядні плаття святкові, шити ваші наряди до свята із ось таких яскравих тканин блискучих. Да? Це не страшно. Ці тканини бажано попрати, щоб вона у вас була випрана. Коли ви будете прати, не пхайте ці тканини в пральну машину, бо ці блискітки, у мене зараз вся підлога в цих блискітках, вони сиплються. Попилососити, а з пралки, пралці треба буде 3-4 цикла для того, щоб вимити ці бльостки, і вони можуть залишитись на наступних речах, які ви будете прати. Тому краще оце все. Якщо ви шиєте для себе, можна потім цю суконку, яку ви вже пошили, випрати ще раз. А тканину перед розкроєм, наприклад, так як я шию не для себе, а на продаж, в ручну, десь в якомусь тазику, або прямо в раковині в ванні, ви можете легенько пополоскати і все, щоб ці блискітки, тому що це шимер, він начебто як приклеєний зверху, щоб він просто змився з тканини. Все.
Не пхати в пральну машину паєтки, блискітки, це ми перемо руками. Ну і взагалі потім ці вироби перемо руками. Друзі, на цьому все, тому що є пошив такого плаття один в один. Я вам просто вирішила нагадати в цьому відео, що такі уроки є, щоб ви не боялись, шийте в радість. І не забувайте про ваші вподобайки. Всім цьомки-бомки, пока!